Знайомтесь, Арнольд, вгамуйся ти посеред океану. Ніхто тебе не потурбує. Тут ні душі у радіусі сотень кілометрів. Годі рюмсати, я допоможу тобі вижити, дурнило. Слухай уважно і запам'ятовуй все, що я кажу. Перш за все, необхідно знайти чисту прісну воду. Найпростіше лизати росу, яка збирається на плоту. Не цю, Арні, це пташине лайно. На жаль, кількість таких крапель надто мала, щоб вижити надовго. Складніший шлях знайти ємність для збору дощової води. Але ти можеш гигнути, доки задощить. Тому рухаємося до найважчого третього методу. Арнольд повний йолоп, щоб це зробити, тому, любий глядач, слухай. Два контейнери, пакети, щось важке утворять дистилятор води. Налий солону воду у більший контейнер, вона випарується, зібравшись у центрі пакета, капаючи в менший контейнер. І ось твоя питна вода готова. Арні, час для риболовлі. Їж усе, що зловиш, якщо це не виглядає отруйним. Водорості, планктон, медузи і навіть дрібну рибку можна зловити простою футболкою. Так, Мішлен не гарантую, але й тобі далеко до гурмана. Краще не дивись довго на океан, бо сонячні промені відбиваються від нього і випікають твої беньки. Ти більше не побачиш світ, але він бачитиме тебе. Краще навпаки. Арні слід побудувати навіс, щоб захиститися від У Ф променів. Тепловий шок у відкритому океані гарантує смерть, але буря може почати загрожувати тобі значно раніше, ніж сонце. Щоб пліт не перекинувся, поклади усі важкі речі у центр і молись Посейдону про милість. Вітанячка, шторм ти пережив.
Much, much, much later.
Ось що буває, коли ти відкладаєш будильник по десять разів. Ти можеш просре... проспати евакуацію планети. Ну ж бо, Арнольде, не вмикай журбинку, люди залишили тут багато чудових речей. Що зробиш спочатку? Серйозно, здоровецький бургер. Як щодо файних автівок і можливості жити у хаті Трампа. Зроби щось неймовірне. Ого, Арні, ти справжній герой. Звільнити усіх тварин із зоопарку до біса шляхетно. Люди, з вас лайк. А домашні улюбленці на землі п'ятсот мільйонів котів і стільки ж собак. На свободі вони здобич для хижаків. Але не будемо про сумне, коли для тебе відкрита вся планета. Так, найліпша американська гірка. Вагонетка розганяється до двохсот шести кілометрів за годину і падає з висоти ста двадцяти семи метрів. Раніше тебе не пускали сюди через ріст, але зараз це не проблема.
Хм, щось не дуже весело. Без людей електрика поступово зникатиме. Літієві акумулятори саморозрядяться через сім років. А про сонячну енергію можеш забути через років двадцять, коли останній панелі глина. І атомні станції назавжди зупиняться без людського обслуговування за кілька десятиліть. Арнольде, забирайся звідти, якщо травмуєшся, не зможеш зателефонувати дев'ять один один. Цього разу тобі пощастило, і як бачиш, проблема зі сміттям нікуди не дінеться. Пластик та скло розкладуться лише через сімсот тисяч років і стане лише гірше. Арнольде, ти вижив? Бачу, примітивне життя тобі ближче за цивілізоване. Жити у містах стає небезпечно. Раджу знайти інше місце для існування. Літак? Арнольде, глузуєш? Сподіваюсь, не марно ти налітав тисячі годин у Microsoft Flight Simulator. Арнольде, глянь, на землі лишилась ще одна ракета, поквапся! Арнольде, не хочу тебе засмучувати, проте лев з того зоопарку якраз позаду тебе. Bon voyage, Арнольде.
The next day.
Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки. Це близько ста двадцяти одиниць продукції, яка забезпечить п'ятдесят років безтурботного життя. Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня. При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через вісімнадцять годин. Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня. Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь тридцять шість годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш. Правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні десять років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва. І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа – консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, трьох тонн консерв у магазині вистачить на вісім років. А потім твоїм джерелом їжі будуть Багацько чого можна використовувати не за призначенням, скажімо, дупцю можна витерти будь-яким папером. Його потрібно лише гарненько зім'яти і скористатися, як наші прапрабабусі. А коли закінчиться готівка, ти завжди можеш використати картку. Гей, ану не чіпай тут нічого. Арнольде, ти ще той бевзь, одначе тобі вдалося здійснити мрію багатьох. Опинитися геть самому на здоровецькому лайнері. Ура! На сім днів поїздки беруть більше дванадцяти тисяч яєць, трьохсот вісімдесяти кілограмів морозива і двох тонн морепродуктів та м'яса. Такої кількості їдла вистачить, щоб годувати тебе одного років зо п'ять. Після таких ситних круїзів люди набирають близько трьох кілограмів зайвої ваги. На лайнері так багацько розваг, що навіть за сім днів неможливо все обійти. Йой, здається, закінчилося пальне. На повному ходу лайнер використовує до п'яти тонн палива на день. Тепер ти дрейфуватимеш в океані, як інші лайнери, тому що це дешевше, ніж стоянка в порту. Арнольде, схоже, твоя відпустка триватиме довше, ніж ти очікував. Минув цілий місяць. Цікаво, куди тебе притарабанить течія? Вітаннячка, Арнольде! Зараз тебе ненавидить увесь люд. Арнольде, а де ти тепер будеш жити? Схоже, у лісі. Ну, я навіть не переймаюся. Ти, певна річ, знаєш, що потрібно запхати листя під футболку, відфільтрувати воду і ні, не бери тут нічого до рота. Отож, доки ти не зайшов далеко, нагостри свої вуха. Шум трактора чутно за три-чотири кілометри. Гавкіт сірка за два-три кілометри. Їдучи потяг за десять кілометрів. Пісні бі ті ес чутно завжди. Що там робиться у кущах, Арнольде? О, ти тільки поглянь. Цей солодкий малюк заблукав, як і ти. Адже товстий лорі мешкає переважно у тропічних лісах. Навіть не думай його гладити, Арні. Лорі лижуть свої ліктьові суглоби, які виділяють небезпечну отруту, тому їх укус може бути смертельним. Тобі потрібно слідувати за звірячими стежками, якщо вдасться вийти до струмка, це буде файно.
З цим знаряддям довбатися тобі до ночі. Як бачиш, я був правий. Ніч найнебезпечніший час у лісі. Пропоную тобі кинути кістки тут, на дубі. Не готель «Либідь», проте безпечно. Вранці ти мусиш вийти на галявину, аби тебе помітили рятувальники. Пошук людини в лісі – це справжня спецоперація, в якій задіяні рятівники, волонтери та військові. Місцевість ділиться на квадрати, і кожен з них ретельно прочісується. Був випадок, коли людина, що заблукала, сама того не знаючи, шукала себе. Цей козак зміг вибратися з лісу, нікому не сказав цього і приєднався до пошуку себе ж. Тебе помітять з повітря, якщо розпалиш багаття і накидаєш туди свіжого листя, аби йшов густий дим. Недоброго ранку, Арнольде. Пам'ятаєш, який сьогодні день? Звісно, сьогодні день апокаліпсису. Вулкан уже потік. Потім стрибне цунамі, і на десерт до нас летить здоровий метеор. Виверження супервулкана – чудовий приклад можливого апокаліпсису, який наші предки вже пережили. Наприклад, виверження вулкана Тоба п'ятдесят тисяч років тому скоротило людське населення лише до трьох тисяч п'ятсот, а це наблизило льодовиковий період. Ти такий спокійний, Арні. Ніби у тебе вже є рішення. Арнольде, ти приготувався? Я так пишаюсь тобою. Повітряна куля? Серйозно? Завжди, ти зробив її сам? Так, бачу, що сам. Ти впевнений, що справді потребуєш усіх цих речей? Чи ти взяв телек як баласт? Ну, в добру путь. Ти не перший, хто зробив повітряну кулю своїми руками. Ларі Отерс прикріпив метеозонди до стільця і злетів у небо майже на п'ять кілометрів. Результатом польоту стали штраф у тисячу п'ятсот доларів, рекордна висота польоту на зв'язці повітряних куль і, звісно ж, премія Дарвіна. Вижити під час апокаліпсису на хмарному рівні – файний варік. Тебе не торкнеться цунамі чи землетрус, але диви. Метеор! Через тертя його температура зараз перевищує тисячу п'ятсот градусів за Цельсієм. Справжні повітряні кулі виготовлені з вогнетривкої тканини. Нагадай мені, Арнольде, що використовував ти? О, ти думаєш, це все? Ось тобі дощ з уламків метеорів.
Отже, Арні, а як довго ти протримаєшся? Першу беззупинкову навколосвітню подорож на повітряній кулі здійснили Пікар і Джонс першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Вони приземлилися в Єгипті після польоту у сорок одну тисячу кілометрів, який тривав майже двадцять днів. Вітаю, Арнольде! Ти пережив апокаліпсис. Правда, вся інша цивілізація знищена. Вижив тільки ти, таргани і промоутери. Вони точно переживуть будь-який апокаліпсис.